Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і Ліля зараз бовтає головою, бо це відображається в нашій грі, в яку ми сьогодні будемо грати, і вона називається...
That's not my neighbor.
Так, це не мій сусід. Але це буде не проста гра, це буде гра у Роблоксі, і тут достатньо цікава карта. Ми будемо дивитися, чи це наші сусіди, чи ні, чи все з ними добре, і паралельно зачиняти двері, щоб ніхто не зайшов в наш готель, бо в нас буде карта готель.
Угу.
Це незвичайна, ну, саме версія, але теж дуже цікава. Тому давай, Ліля, зайдемо з тобою на карту.
Так.
І готель нам треба на двох. Ми будемо грати на карті готель. Тут взагалі є лікарня і готель, і різні режими. Безкінечний, нескінченний і якийсь хардкор. Але будемо грати в звичайний. Ми вже разочок проходили, але це ми робили в чотирьох.
Угу.
Я не знаю, як ми вдвох пройдемо.
З друзями.
Так, з друзями ми проходили. І так, дивіться, які правила гри. Ось тут у нас є таке чудове віконечко, і ми вирішуємо, запускати людинку або ні.
Угу.
Я думаю, поки цим буде займатися Ліля, а я буду слідкувати за дверима. Ось тут є карта. Бачите, у нас тут є двері, які горять червоним, і їх треба закривати, щоб до нас ніхто не прийшов і не з'їв.
Угу.
Хто буде приходити, потім побачимо.
Угу. Тут ще є камери, і по них треба дивитися, і іноді тут є скрімер.
Так, можна його не помітити, і буде не дуже прикольно. Ну, злякатися його дуже.
Да.
У нас тут, якщо я не помиляюся, 3 ночі нам треба пережити. В першу ніч нам треба запустити 8 жителів. До нас вже хтось приходив, ні?
Мгм.
В нас тут, окрім того, що ми маємо закривати двері, ми ще повинні слідкувати за нашим генератором, бо якщо він вимкнеться, в нас не буде світла. І ось дзвонимо кудись на якусь лінію. Ви досягли центру для управління аномаліями, аномалій 0.
Угу.
Ми і самі це бачимо, дякую. Так, це нам показують, як грати.
Я злякалась.
Якщо в людини немає голови, то не запускати її. Якщо з нею все добре, то запускаємо. Двері зачиняти.
Ага.
Генератор трима... Ти так тільки що зробила?
<laughs>
Де ти? Ой, боже. Добрий день. Двері залишати закритими і слідкувати за ними.
Так.
Ніби все добре.
Ніхто не О, прийшов.
Якщо хтось приходить страшний, ми ховаємось от сюди, в ящик.
Ага.
І так, подивимось, хто до нас прийшов.
Тут якийсь, ну,
American Bro.
American Bro.
Але він якийсь дуже злий.
Злий дуже.
Чесно, мені не дуже хочеться його пускати.
Ну, може, він нормальний просто.
Ні, давай ми його не будемо впускати.
Давай. Ось сюди на червону.
Так. Дак.
Так?
Дональд Дак. А що?
<laughs>
І так, перевіряємо ось відкрита двері.
От.
Я біжу.
Угу.
Я біжу. А тут якось можна бігти ще. Ой, боже, я застряю. Чекайте.
Shift треба нажати.
Я біжу. Ой, віддишка, віддишка.
Угу.
Зачиняємо. Треба не давати довго відкритими дверями стояти.
Так.
Що, хтось знов прийшов?
Угу. Ну, мені здається, що нормально.
І що він тобі каже? Вау. До Лілі хтось приходить, а я просто врізаюсь у стінки.
Давай швидше приходь до мене.
Де я? Я загубилась. Давай зарядимо генератор, дивись.
О, так, давай. Ну,
Ну, запускай, він ніби непоганий.
він ніби нормальний.
Іноді тут буває таке, що світло вимикається або щось таке. Тому за цим треба слідкувати.
О!
Знов двері відкрились.
Двері відкрилися, закривай.
Вони ось тут.
Я по камерам поки що подивлюся.
Перша ніч достатньо лайтова, тобто нічого тут страшного немає. Тут ще є корова.
А, якась корова прийшла.
Добрий день. У вас чудовий костюм. Тому, він хоче в туалет, походу. Давай, на, нормальний запускаємо. Послідкуй за ним так. Ми взагалі-то охорона. Чекаємо жителів. І, до речі, так ось карта, ось ці частинки засвічуються червоним. Тут до
Ой!
І давай він не заходив, він якийсь стрьомний.
Ага.
Не дуже. Подивимось по камерам.
Дівчинка. Ось такий скрімер тут буває.
От про що Ліля й казала. Так, а тут в неї ніби пластир, але ніби все добре.
Так. Нічого страшного.
І він десь стояв, цей скример, ось тут.
Ніби. І що?
Або ми когось вже запустили, або це просто такі приколи.
Так це ж такі приколи в цій грі.
Так, я насправді не дуже розумію, як це працює.
Ну, мені здається, все з нею добре.
Давай, запускай, яка різниця. Нам треба запустити 8 жителів.
Так, треба дивитися. А, все добре.
Опа, двері відкрились. І знов ці. А, ні, я забула ці.
Закриваємо.
Потім настане набагато більше дверей, але це вже спойлер. Не буду розповідати.
Так.
Хто грав в звичайну гру, там просто потрібно перевіряти ID, якийсь листочок типу запрошення і дивитися на зовнішній вигляд.
Угу.
Тут з цим трошечки полегше, але складно дивитися за генератором і за дверями одночасно.
Тут людинка прийшла. Угу.
Так, що він каже? Can you hurry it up? Do you understand? Про якусь економіку в світі він каже. Та давай запускаємо. Ніби нормальна людинка.
Угу.
Ми добрі охоронці. Заходьте. Заходьте, голова у вас на голові є, голова на голові. На плечах є, тому не страшно.
І якщо хтось якось
Ну так.
отак робить, або щось там в нього чогось немає, і він якийсь странний, то його
Підозрілий, точніше сказати.
підозрілий. Ну,
Я залізу в коробку, тут посиджу. Надоїло мені все, буду спати в коробці.
мені здається, це нормальна людинка.
Так, дивись, посміхається, я не знаю, що він писав, але ладно.
Я також не знаю, не.
Нам тут залишилося три людини. А давай за ним послідкуємо, куди він біжить. Hello, bro, what are you doing? Що ти хочеш? Куди ти йдеш? А, все, він зайшов, він телепортувався. Можна мені до тебе? Я просто подивлюсь, як ти живеш.
Так, там людина, напевно, прийшла, а ми тут ходимо. Так, вона тут вже стоїть.
Я дивлюсь. Ну, хай постоїть, почекає.
Так, о, він кричить.
А, не треба на нас кричати.
Ми хороші охоронці, а ти.
Та ні, нормально вроді. Давай, запускай.
Ну, треба щось піджати в шкафчик. Ладно.
Чого в шкафчик?
<laughs> Тому що підозрілий.
Та ні, нормальний. Ну, цей теж ніби нормальний.
Він. А, ой.
Hurry up, boy. Щось він зустрітися з землею зранку. Я маю щось приватне. Я не встигаю читати, але давай запустимо його. І ще одну. Опа, двері відкрились. І ще одну людинку якусь запустимо, і в нас настає друга ніч.
Іди. Так.
Чому ми працюємо вночі? Чому ці люди взагалі вночі приходять? Чому б не приходити зранку, я не знаю тоді вже. Люди сплять взагалі-то.
Угу.
<clears throat> Крінж.
А,
Hello, what are you doing? Ви хочете зайти у кімнату? А ти знаєш. Давай впускаємо його вже, без різниці. Наступна ніч. Нам треба знайти 10 жителів, і в нас відкривається новий прохід.
я аж злякалась. Нові двері.
Давай подзвонимо по телефону, просто щоб вони собі не відпочивали. Не знаю. Сенс цьому телефону.
Ну, він, напевно, Нормально.
Нормально. Знайдено 0 аномалій. Ідемо до нового виходу, просто подивимось, де він знаходиться. Ага, ось він. Він одразу біля нас, тому
Ой, я скрімер побачила.
<laughs> він не страшний взагалі. Добрий день. Добрий день, пані Ліля.
Дивись на мене. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, там тобі воно добрий день.
Добрий день.
Привіт, чоловіче.
Чого він?
Ми твій друг.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Ну, давай, хай заходить. Давай, ми йому в цей раз повіримо, що він наш друг.
Мені страшно.
Зарядимо генератор. Поки ми йдемо дуже навіть добре, прям супер.
О!
Ну, насправді...
Ой, я думала, тут. <laughs> Ой, він знову тут?
Давай в другий раз не пускати.
Давай.
Насправді, я ж кажу, достатньо дивний готель, бо тут просто купа якихось дверей, проходів. От навіщо тут цей прохід?
Не знаю.
Для готелю. Щоби що. Це, ну добре, тут просто люди заходять, розходяться по кімнатам.
Так.
Якийсь чорний бро, я можу тут на нього подивитися.
У нього немає обличчя, або це просто він дуже чорний, не видно його обличчя.
Давай подивимось. Ну, він якийсь дуже чорний, давай не будемо його впускати.
<laughs> Давай.
Опа, двері відкрились. Біжимо.
Закривай, біжи.
Біжимо закривати. Ой. Все. І так, ми далі робимо огляд на готель. Тут якісь коридори, це насправді схоже на готель, кімнати.
Давай тепер я буду закривати двері, а ти дивитися.
Давай. Тут кімнати, кімнати, в них немає номерів чомусь. Далі йдуть кімнати, якісь сундуки, я ж кажу, це дивно для готелю. Ні, ну, зрозуміло, що ми, в принципі, в дивному місці і дивним займаємось, але робимо якісь висновки.
Мені здається, він якийсь підозрілий.
Тут нікого не стоїть.
А може, і ні.
Та ні, ніби нормальний.
Ладно, впущу.
Все, тоді йди, заряджай генератори, а я просто буду слідкувати за тим, кого впускати, кого ні. Якби я була охоронцем, я б вже заснула тут. Опа! Добрий день. Привіт, guys, хороше мило. Ладно, нехай, я знаю, що хороше мило.
Ага! Ховатися не треба.
Двері відкрились.
О, біжу.
Біжи. Подивимось щось по камерам, поки у нас нікого немає. Можливо, знов зловлю скрімер. Можливо, ні. Двері закриті. Все добре. Тиша. Підозріла. О, добрий день. Привіт! Його ім'я Ніколас. Вибач за мій англійський, будь ласка. Щось в мій будинок. Давай. Ну, людинка не знає англійського, я також, тому запускаємо. Проходьте.
Вибачається за свій англійський.
Угу.
Дякую, що вибачились переді мною.
Hey there.
Перевір кімнату 133. Ой-ой-ой. Щось мене аж розшатало.
<laughs>
Ну, нехай. Нехай, в нього ніби голова є, руки є, ноги є. Поки нам прям таких якихось супердивних не траплялося. Двері відкриті, помаранчева кімната. Коридор.
Ой, я двері знайшла, які відкриті, це які.
Так.
А?
Ага. I'm mad hungry. Він дуже голодний, але його обличчя не видно і ніби взагалі його немає. Не знаю. Не дуже. Ми в свій готель п'ятизірковий таких не пускаємо.
Ну, вони дуже чорні.
Ну, не то, що чорні, просто не видно обличчя. Панове. Не бачу обличчя, не пропускаю. Немає костюму з ким там був? З коровою. Теж не пускаю. Ой, оцей дивний.
В нього є обличчя.
Дивись, він злий прям. Він прям злий і його воно тіліпає.
Ой, його колбасить.
Його прям тіліпає. Його ми точно не впускаємо.
Угу.
До побачення. Телебачення. О-о-о-о. Так, вже відкривається.
Поки дивилася, всі двері повідкривалися. Ну, не всі.
Ліля не прослідкувала за генератором. Мені страшно зараз, якщо чесно. Все, є, я вимкнула.
Де яка ще. А, ще раз, я тільки що його закривала.
Фіолетовий новий прохід. Генератор працює, до нас тут прийшов чоловічок, він щось на нас накричав, насправді, ще й на іспанській.
Ой, тут людинка стоїть, тут хорор. <laughs>
<clears throat> Сказати, що я злякалася? Чесно? Це нічого не сказати. Я дуже сильно злякалася. Я прям не очікувала. Ліля каже, людинка стоїть. Я думаю, ну ладно, залагала собі людинка.
Ні, там людинка стояла, там, де двері були відкриті.
А, і в мене, да, в кімнаті?
Ну, а потім воно з'явилось в тебе в кімнаті.
Ну да. Ну тоді розповідай, що ти робиш.
Я ходжу, я заблукала. Так, люди там, напевно, мене чекають. Ага.
Так, люди, напевно, тебе чекають.
О, боже.
Добрий день. Ой, боже, ні, ну він, ну дивись, ну йому прям конкретно погано.
Ну він нормальний. Чому?
Нехай йде кудись в лікарню, ну, полікується, можливо.
Ну, іди в магазинчик.
Нашому магазинчику. Йому треба лікуватися, ну йому погано, може його тошнить.
Бу!
Бу, did you scare you? Я тебе налякав, ха-ха, 44 кімната. Ну, давай. Проходь, проходь.
Іди. А!
Я насправді головний цей.
Я думала, ми удвох.
Головна охорона.
<laughs> Мене такий скрімер був.
Я тільки хотіла сказати, що я головна охорона, а Ліля ну такое. І Лілю тут прибили. Я так розумію, що ми запустили якогось не дуже чоловічка, і він нас прибив. Насправді там би відкрився чоловічків.
Чоловічків.
Там насправді б відкрився ще один прохід, і ми б також ще слідкували за тими дверями.
Але нас не вийшло.
Але в нас цей раз не вийшло. Пишіть у коментарях, як вам ця гра і чи цікаво взагалі, щоб ми її пройшли повністю.
Угу.
Можливо.
Угу.
Нам насправді вона дуже подобається, але в неї прям треба грати довго і дуже-дуже слідкувати за тим, щоб ніхто не бігав. Але чесно, я на другому раунді прям не очікувала. Прям це було прям дуже неочікувано. Скоріше всього, ми когось не такого запустили.
Угу.
Але гра цікава.
Але ще краще грати, коли людей 4 або 3, ну, щоб більше людей було.
Так, 3-4 людини взагалі супер. Хтось слідкує за дверима, а хтось за генератором, а хтось просто...
<laughs>
А хтось просто відкриває двері. Там...
А що це тут відбувається?
А пробіг?
А що в мене все чорне?
Оцей пробіг тільки що нас прибив. Ну, тому виходить якось так. Дякую за перегляд.
Угу. І до нових зустрічей. <laughs> Пока.
<laughs> Усім до побачення.
Пока.
Боже, тут якийсь бігає.
Він бігає тут.